Доброго дня всім, хто дивиться дане відео. Отож, шановні парафіяни, хочу вам розповісти, як я встановив запорожовський генератор на свій мотоблок. Розпочнемо, як то кажуть, з передісторії. Для того, щоб вирішити будь-яку проблему, її потрібно дослідити. Я зробив певне дослідження в інтернеті, на форумах, в YouTube і подивився варіанти, як можна вдосконалити світло китайського мотоблока. Це мотоблок Зубр вісьмірка, 8 кінських сил. Отож, які були варіанти вдосконалення? Деякі користувачі перемотують генератор. Оскільки в мене генератор вмонтований якби на колінвалу біля маховика, розбирати його, пів мотора знімати я не хотів цим бавитися, і толку від того буде мало, тому що переріз провода, січення по-російському, не дозволяє зробити нормальне світло на мотоблоці. Деякі хлопці ставлять акумулятор, або в кого вже є стартер, є акумулятор, тоді, звичайно, штатна фара буде світити добре. Але може бути такий варіант, що акумулятор, якщо це, наприклад, 40-ка, 40-й акумулятор, як в автомобілі, його генератор не буде заряджати і він буде дуже часто розряджатися. Деякі користувачі, є такий пан Козовод, я побачив його відео, як встановити генератор. Він робить такий самий зазовський генератор, ось ви його можете побачити тут. Він робить таким чином. І я теж спочатку пробував це робити. Я знайшов отакий шківок, Шківок підходив, я його вже був прилаштував під генератор сюди. І хотів його ставити ось сюди між ремні. Отак от. По-перше, в цьому проміжкові дуже мало місця. У мене стоять 1700 ремні. Місця, щоб тут поставити генератор, тут і кран спуску води, вода буде йти сюди. Прилаштувати його тут місця реально не було. По-друге, коли я попробував його запустити, от таким чином, генератор на холостих оборотах видавав от з таким шківком біля 7 вольт. Що дуже мало, ну 7 вольт це ніяка лампочка нормально світитись не буде. І ніякий електрообладнання ніяке не буде. Тому цей варіант мені не підходив. Я поступив по-іншому. З полоси 40 на 40 зігнув такого чину П-подібну рамку і дві розтяжки для натягування ремня. Зверху прилаштував площадку. Оце в мене все було. Це зазовська турбіна, вона йде разом з генератором. Дуже удобна штука. Отож, я саму цю турбіну сняв. Вона була отакою, такого вигляду. Тут в мене поставлений генератор. Вибачаюсь, дзвонить телефон. Хвилинку. Прошу вибачення. Поставлений генератор, реле-регулятор. Ось він. От такій коробочці спаяний діодний міст. Пізніше я розкажу, для чого це потрібно. Передача. Передача йде від шківка. Це шківки зі стиральної машини. Оцей шківок зі стиральної машини і верхній так само. Оцей вал, на якому стоять підшипники і стоїть оцей шківок штатний, я його збільшив. Я збільшив оську і примонтував сюди оцей шківок. Він крутиться без бієній, без всяких коливань, дуже чітко, ідеально ходить. Для чого це все зроблено? Кожного дня мені використовувати світло, саме фару, і я ще планую на прицеп встановити, ну, обладнання. Кожного дня мені не потрібно використовувати, тим більше в день. Якщо потрібно виїжджати на трасу чи їхати десь вночі, ви самі знаєте, Робиться отак от, якщо мені не треба, я просто знімаю ремінця, і в мене генератор стоїть. При цьому штатна фара мотоблока працює, тому що тут використані в мене дві електросистеми. Китайці зробили свою електросистему двохконтурною, тобто плюс і мінус передаються проводами. Всі вітчизняні генератори, тракторні, автомобільні, вони використовують одноконтурну систему, тобто мінус передається по масі через корпус, а плюс передається через провода. Тому в мене працює окремо дві системи. Одна система в мене йде на фару, фара встановлена тут тракторна, лампочка двохконтактна, тобто має ближнє і дальнє світло. Зараз я, правда, встановив її тільки на дальнє, тому що нема підходящого вимикача. Далі, що оце таке? Зазівський генератор працює в парі тільки з акумулятором. І щоб він почав працювати, йому потрібно дати збудження. Я зробив збудження від штатного генератора. Тобто в мене мотор завівся, працює. Коли я поставив ремінь, все, в мене генератор крутиться, але він не дає струму. Тоді просто натискується ось ця кнопка. Кнопка натиснулась, і через діодний міст, який перетворює перемінний струм генератора зубровського в постоянний, дає збудження на ось цей генератор. Далі. Передача підібрана таким чином, оцей шківок більший, оцей менший, що навіть на холостих оборотах генератор видає 13,5 вольт, не менше. При збільшенні обертів двигуна реле-регулятор скидує напругу і тримається постійна напруга 13,5 вольт. Ось ви можете побачити, ну тут провода, ось ця кнопочка збудження генератора. Тут в мене передня навіска. Зараз, правда, снігу вже немає, але я нею відгортаю сніг. Отаке от діло, любі парафіяни. Про електросистему ще. Отут в мене діод, який показує датчик, який показує, що є тиск в двигуні. Там в мене встановлений мікровимикач. Ну це вже буде окреме відео про нього. І два вимикача. Один для штатної фари, а другий для фари дальнього світла. Світить капітально, світив вночі. Машини моргають, щоб виключав, бо світить конкретно. Далі я зніму ще відео про передню навіску мого мотоблока і все, що до неї чіпляється. Це саме водяна помпа. Котик прийшов. Водяна помпа, дровокол і роторна цепна косарка для бур'янів. Отаке от, любі друзі. Дякую за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося.